Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам всім скласти сім'ї вдало в зиму. Бо по коментарях в ролику я бачу, що є такі, можливо, кожний, я нікого не суджу, кожний скільки пасічників, стільки думок і стільки систем водження бджіл. Є одні кажуть, що в грудні складають, другі в листопаді. Я стараюся до листопада вже, щоб в мене було вже все супер. В крайнім случаї десь подивився, десь забрав рамку, ну це такі вже маленькі рухи. Але я хочу зараз порозмишляти разом з вами, чи я думаю, що і тут думки розділяться. Ну, мені позвонив вощинка фірми Біворд, яка за цей сезон зарекомендувала себе дуже непогано, отлично. Її ухвалили як наші бджілки, так і багато бджолярів. Забираємо лишні рамки. Так помаленько лишні рамки забираємо, які, і складаємо в зиму. І попередній ролик був про помилки, які показав мороз при складанні гнізда. І мені зателефонував знайомий з сусіднього села, я його хорошо знаю. Просто хороша людина. І він мені сказав, що це груба помилка, що я не забираю пленочку. Звичайно, я радий такому. Це цивілізовано, кожен каже, от в тебе тут помилка, в тебе так неправильно, ти там неправильно, так і має бути. Між нами бджолярами один в одного вчимося, один одному підказуємо, і це правильно. Це взагалі я рахую, що це супер. Не так, що там сміються, принижують, ще щось. Це взагалі я дикарством ще рахую. Але я з ним не згодний. Він каже, що на зиму пленку треба забирати. Я йому пояснив, що в мене сітка дно.
І обов'язково має бути теплий верх. І взагалі я перепробував різні зимовки. І просто собі один невеличкий холстик клав. І пробував холодну зимівлю, просто лиш дах і все. Геть потолочини знімав у лежаках. Так, я згоден, бджілки наші перезимують. Ось цю зиму у мене фанерний ящичок нуклеус, дві чи три пригощі бджоли перезимував. Ну, звичайно, вони перезимують. Ми знаємо це як аксіому, що бджоли не бояться ні холоду, вони бояться голоду і сирості, щоб не було сиру в вулику. Я перепробував все і прийшов до висновку. Звичайно, поспілкувався з багатьма пасічниками, як вони. І колись мені старий пасічник давно-давно сказав, що має бути теплий верх. Звичайно, багато зараз і так мені сказав, що зараз, що 30 років бджолярства чи 50 років це не є авторитетом. Можливо, і так, я не спору. Але я пробував і так, і сяк, і там, де теплий верх, бджілки краще зимують, не знаю. Але задача в чому полягає? Задача полягає в тому, щоб зберегти, ну, фізіологічні властивості бджоли, щоб зимувала бджола могла ще брати участь у медозборі з акації. Оце, якщо пасічник це вміє, це я рахую, це вищий пілотаж. А так, якщо бджола зношується, то вона відходить вже у квітні. Вона навіть може із садів вже не брати, бо вона вже не способна. Ось, ну, це моя думка, я не знаю, так чи так. Давайте зараз підійдемо до вулика, де я складаю, де в мене глухе дно. Ось тут все дно сітка і потолки утеплені якнайбільше. Просто, ну, краще не можна. Тут сильно забито, тут є піддашники, вони всі забиті. Тепло. Ось глухе дно. Нижній льоток відкритий і верхній відкритий. Ось я лишаю таку продуху. Можливо, можна її і не лишати. І верх просто я утепляю. Ну ось. Супер. Невеличка тут і закочено трошки. Ось звідси тут, я кажу, такі простори. Ось так складене. Дах у мене теж утеплений простим пінопластом. І ось тут через боки виходить невеличка вентиляція. Якщо Забрати це все, просто лишити лише рамки, то може бути сквозняк. А якщо ще й сітка дно, то буде сквозняк, то бджола, мені кажеться, ну, вони то доживуть до весни, но потенціал їхній буде майже на нулю. Ось вулик ППУ, дно сітка. Ось у мене теж дерево, дно сітка, зверху все пленка і утеплення. Дивіться, чим тільки я забиваю піддашник, повністю потолок має бути теплий. Бо тут дно сітка. Взагалі тут лише один нижній льоток, навіть нема верхнього. Отак. Тут пленка. Це заставна на весну, щоб піджати ППУ. І ось так пленка, вони складені. Все, отак. Ну, тут може бути сирість в цих вуликах, але сирість того, що якщо буде холодна криша, обов'язково буде конденсат. А якщо криша тепла, це принцип перевернутого відра. Вверху тепло, внизу холод. І все, що не потрібно, виходить на низ. Да, він сказав, що якщо верх теплий, по теорії бджоли мають опуститися вниз, сісти внизу на рамках і поступово так зимувати. А в теплих вони піднімають, коли тепла криша, вони піднімаються наверх і вже наверху. Зато вони сидять на медові, той мед хорошо прогрітий, і вони так чудово зимують. Ось так, я думаю, що це на мою думку, що верх має бути утеплений. Не обов'язково, щоб він був з боків, щоб обкутувати їх як одіялом знизу, не обов'язково. А верх має іменно, щоб через верх не уходило тепло. Бо я думаю, все одно їм потрібна якась певна температура. Вони ж не можуть зимувати, коли буде в клубі там 10 градусів. Вони всі закоченіють і всі посипляться. Значить, я думаю, що це тепле, на мою думку, це принцип дупла, що вверху тепло, а внизу холодно. Ось такий сундук, лежак. Тут в мене матрас, так вийшло, сюди в лісу. Він в мене круглий рік, і зимою, і літом.